У п'ятницю зранку я зайшла до коворкінгу в центрі Києва трохи раніше, ніж зазвичай. Кавоварка ще не встигла нагріти воду, а в кімнаті стояла тиша, лише легке гудіння ноутбуків і далекі звуки міста за вікном. Я встигла зняти пальто і поставити чашку на підвіконня з видом на старі київські двори, коли двері відчинились, і в кабінет зайшла Інна. Вона завжди приходила рівно о дев'ятій із прямою спиною і легкою усмішкою, навіть коли в очах віяла втома. Але сьогодні вона ледве переступила поріг, ніби щось тиснуло на плечі. Очі червоні, синці під ними свідчили про безсонну ніч, губи тремтіли. Я завмерла. Кілька секунд просто мовчки дивилась на неї. Наче все повітря в кімнаті стало важчим, наповненим осіннім запахом опалого листя з вулиці. Хотілось підійти, обійняти, але я не знала, як правильно. Бо останні півроку ми лише спостерігали її біль. Команда усе бачила, але мовчала. «Інно», – тихо мовила я, – «що з тобою? Він знову?» Вона сіла на стілець навпроти, поклала руки на стіл і не одразу відповіла. Коли підвела погляд, в очах ні сліз, ні злості, просто порожнеча, і це налякало мене сильніше, ніж будь-який плач. «У нього нова», – сказала вона майже пошепки. «На цей раз я сама бачила. На набережній Дніпра, на Подолі». Він тримав її за руку. Усміхався. І дарував той самий браслет, який мені колись подарував на річницю. Я не знала, що сказати. Досі Інна тільки натяками ділилася своїм болем. І хоч ми всі здогадувались, що її чоловік не подарунок, але вона завжди намагалась захищати його навіть перед собою. «Він побачив тебе?» – спитала я, коли відчула, що маю щось сказати. Побачив і усміхнувся, не зніяковіло, не винувато, просто усміхнувся, ніби нічого страшного. А потім нахилився до неї і щось прошепотів. Я не витримала і втекла. Вона опустила очі. Дрібні зморшки біля губ здригнулись, як від удару. Її пальці мимоволі стискались у кулак. Я знала, як боляче бути свідком зради, але бути в ролі Інни – це щось зовсім інше. Ти ніби на сцені, де тобі постійно аплодують за роль щасливої дружини, а за лаштунками тебе шматують на частини. Він казав, що відрядження, додала вона. А сам тут, у Києві, у тому ж місті, де я ночами не сплю через нього. І я все ще питаю себе, чому я не пішла? Я хотіла відповісти щось підтримуюче, дати пораду, але знала, усе вже сказано, не раз і не тільки мною. Проблема не в тому, що вона не знає, як діяти, а в тому, що не може змусити себе зробити крок через страх, через надію, через дітей.
Після короткої паузи я підійшла ближче, поклала руку на її долоню. Вона не відсмикнулась, просто зітхнула, так ніби випустила з грудей усе повітря. «Ти не зобов'язана терпіти це», – сказала я рівно. «Це не любов, це залежність. Він тримає тебе на гачку, бо знає, що ти його вибачиш. Як завжди». Інна знову заплакала. Це були сльози втоми, не відчаю. Вона не просила поради. Вона просто хотіла, щоб її нарешті почули. Без осуду. Я пам'ятаю день, коли ми з нею познайомились. Вона прийшла до нас у коворкінг замість дівчини, яка пішла в декрет. Скромна, із двома дітьми і чоловіком, що постійно у відрядженнях. Вона швидко влилася в команду, не конфліктувала, завжди погоджувалась, завжди залишалась після роботи, якщо треба було підмінити когось. Я тоді подумала, от би мені таку подругу. І стала подругою. Несподівано. У нас були спільні обіди на літньому майданчику в гідропарку, розмови на кухні, плітки про клієнтів. Але часом у її голосі з'являлась тріщина, мов тиша між нотами. Я вловлювала ці паузи, але не лізла в душу. А потім, одного разу, коли ми повертались додому після святкування дня народження колеги на літньому майданчику в гідропарку, вона сказала: «У нього була романтична переписка з моєю подругою, відкрито, на моїх очах. Я тоді була вагітна, не пішла тільки через страх, я слухала мовчки». І тоді вперше побачила в її усмішці щось неприродне, натягнуту нитку, яка от-от мала луснути. Після тієї розмови я помітила, що в неї стали частіше тремтіти руки, що вона відмовляється від кави, каже, що шлунок болить, що приходить у светрах із високим коміром навіть у спеку. Всі мовчали, але ми знали. Він іноді не приходить ночувати, каже, затримався на роботі, знову прошепотіла вона, і в її голосі не було емоцій. А потім приходить з вином, з квітами, і я думаю, може, це просто період. Може, пройде. Але нічого не минає. Я ледь стримувала злість. Не на неї, на нього, на таких, як він, зовні, приємні, харизматичні, на людях – золоті, а вдома – як змії, та нічого я їй сказати не встигла. Нашу розмову перервала Ліля з іншого проекту, треба було терміново узгодити презентацію. Інна встала, втерла обличчя серветкою, зібралась, як завжди, наче нічого не сталося. А ввечері я повернулась додому, у квартиру на Виноградарі, де мене чекала донька. Вона сиділа на кухні, щось друкуючи на ноутбуці, і підспівувала пісні, яку я не впізнала. У мене стиснуло горло, коли я на неї подивилась. Така ще дитина, а в той же час вже зовсім доросла.
«Мам, ти не повіриш!» – раптом вигукнула вона. «Я закохалась, він неймовірний, розумний, галантний, знає, що сказати. Не хлопчисько, справжній чоловік, як тато в кращі часи». Я посміхнулась, механічно. «А хто він? Хоч ім'я скажи». «Потім, мам, розкажу, я не хочу зглазити, просто довірся мені, добре?» Я кивнула, і щось у грудях заворушилось, як інтуїція, що ще не говорить вголос, але вже шепоче «Будь обережна». У неділю зранку я прокинулась пізніше, ніж зазвичай, у своїй квартирі на Виноградарі. На кухні пахло смаженими млинцями. Донька знову вирішила побалувати мене сніданком. Вона щебетала щось про навчання, жартувала, крутилась між плитою і холодильником, така ж жива, як і раніше. Але я відчувала, що за цим щось приховане. Я добре знала свою дитину. Вона не просто закохалась, вона вже глибоко в цьому. «А ти познайомиш мене з ним?» – запитала я між ковтками кави. «Трохи згодом, мам. Він поки не готовий до зустрічі. Та й мені хочеться, щоб усе було серйозно, перш ніж знайомити. Я нічого не маю проти, але ти ж знаєш, якщо чоловік не хоче знайомитися з батьками, це часто поганий знак. Та він просто старший трохи. Думає, ти будеш проти», – кинула вона, ховаючи погляд. Це слово «старший» застрягло в мені, мов уламок скла. Я не стала тиснути. Але з того моменту почала придивлятись до деталей, як вона пише повідомлення, як часто перевіряє телефон, як іноді хмуриться, а потім силоміць витягує з себе усмішку. У понеділок у коворкінгу Інна була відсутня. Я спитала у координатора. Сказали, взяла один день за свій рахунок. І хоча ми не переписувались у вихідні, я знала, вона не зможе довго триматися. В обідню перерву я вирішила трохи прогулятися ботанічним садом імені Гришка. Осінь була щедра цього року. Листя шурхотіло під ногами, в повітрі терпкий запах хризантем і вологи. Я йшла повз алеї, лавки, людей. Усі кудись поспішали, усі чимось жили. І раптом, мимохідь, мій погляд зупинився. У парку імені Тараса Шевченка стояли двоє – чоловік і дівчина. Він в темному пальто, високий, з впізнаваною поставою і цією манерою тримати чужу руку, ніби вона його власність. Вона в коричневій куртці, моя дитина, моя кров. Я застигла. Усе навколо зникло, їхні рухи були повільні, розслаблені, між ними легка ніжність. Він нахилився, торкнувся її волосся, щось прошепотів, но вона розсміялась, і тут він її поцілував. Ні, я не могла помилитись. Це був Віктор, чоловік Інни. Мене наче хтось ударив, ноги похитнулись. Я вчепилась у стовбур дерева і стояла, поки вони не зникли за алеєю. Потім довго не могла зрушити з місця. У голові порожнеча, а в грудях злість. Гостра, ядовита, але не на дочку.
Він брехун, всі ці роки брехав Інні, тепер брехав і моїй доньці. Я навіть не уявляла, як сильно він забрався в наше життя. Ніби тінь, що повзе по стінах, і ти помічаєш її тільки тоді, коли вона вже обвиває твоє горло. Я прийшла додому, у квартиру на Виноградарі, з твердим рішенням поговорити з донькою. Але коли вона відчинила двері, усміхнена, закохана, щаслива, я не змогла. Мовчки повісила пальто, пішла в кухню, взяла кухоль з водою і стояла, тримаючи його двома руками, щоб не випустити, бо пальці тремтіли. «Мам, ти нормально себе почуваєш?» – почула я з-за спини. «Нормально», – відповіла. Просто день був важкий. Я сіла, і вона навпроти. Прискіпливо подивилась. Погляд той самий, що був у неї в дитинстві, коли вона бачила, що я ховаю від неї сльози. І я зрозуміла, тягнути далі не можна. «Лізо», – сказала я тихо, але впевнено, – «я сьогодні бачила тебе. І його. У парку Шевченка». Її посмішка згасла, зникли фарби з обличчя, наче щось вимкнули всередині. Вона відвела погляд, потім знову на мене, тепер уже з викликом. «То ти стежила за мною?» «Ні, але я впізнала його. Це Віктор. Він одружений, у нього двоє дітей. Його дружина – моя колега. Я, я знаю про нього більше, ніж хотіла б». Вона довго мовчала. Пальці стислись у кулаки, плечі напружились, але голос був рівним. Він сказав, що розлучений, що їх з дружиною вже давно нічого не пов'язує, що діти живуть окремо і що я єдина, кого він дійсно чекав. Ліза, він бреше? Постійно, він роками зраджує дружині. І повір, ти не перша, кому він розказував ці казки. Ти все вигадала, різко відповіла вона. Тобі просто ніхто не подобається. Ти хочеш зіпсувати мені щастя. Я знала, що буде такий захист. Її перша любов, її віра, її надії, все в ньому, а я як холодний душ, як стіна, в яку вона вдарилась головою. Я б не стала говорити це, якби не була впевнена. Інна не просто колега. Вона жінка, якій він зруйнував усе життя. І тепер він почав ламати твоє. Моя донька встала. Очі налились сльозами. Вона хотіла щось сказати, образливе, різке, але не змогла. Лише прошепотіла. Як ти могла дозволити собі це сказати? І пішла в свою кімнату, гучно грюкнувши дверима. Ніч була безсонною. Я лежала в темряві, вдивляючись у стелю, яку освічував лише тьмяний блиск ліхтаря з двору на Виноградарі. У голові – безлад. Голос Інни, голос доньки, усмішка Віктора, мовчання, грюк дверей. І тиша, така густа, що здавалася липкою.
Близько четвертої ранку я встала, зробила чай, сіла на кухні. У кімнаті доньки теж не було світла. Але я знала, вона не спить, і вона знала, що я не сплю. О восьмій я поїхала до коворкінгу в центрі, і хоч було ще рано, Інна вже сиділа за столом. Її вигляд змінився. Вона вклала волосся, нафарбувала вії, одягла сукню, яку раніше берегла на особливі випадки. Але щось у її поставі було надламаним. Посмішка механічною. Вона працювала швидко, мовчки, не озираючись на інших. Я не знала, чи варто їй щось казати. Що? Що її чоловік зустрічається з моєю донькою? Що її життя вже не просто руйнується, воно стало частиною мого. Після обіду вона сама підійшла, сіла навпроти, взяла чашку з недопитою кавою і нарешті подивилась мені в очі. «Щось не так?» – спитала вона. «Що ти маєш на увазі?» «Ти якась інша, не та, як завжди. Я помічаю». Я важко зітхнула, мовчала кілька секунд. Потім тихо, обережно. «Інно, що якщо твій чоловік зустрічається з іншою знову, ти будеш щось із цим робити?» Вона не здивувалась, її очі не змінились, лише сухий сміх. Я завжди щось із цим роблю, терплю, а потім забуваю. Бо в мене немає вибору. У мене діти, квартира, кредити, і якщо я піду, мені доведеться все починати з нуля, самій. Я хотіла сказати «ти не сама», але не змогла, бо саме зараз відчувала себе ще самотнішою, ніж вона. Ми обидві опинились у пастці, просто різної глибини. Того ж вечора Ліза не повернулась додому. Подзвонила, сказала, що ночує в подруги на Троєщині. Її голос був рівним, майже байдужим. Я не стала розпитувати. Просто попросила написати, коли буде вдома. Наступного дня вона повернулась. Мовчазна, втомлена, з тінню під очима. На моє питання «Ти поїла?» відповіла «Так», але я знала «ні». Вона не питала ні про що, не вимовила й слова про нього. І я не змогла, була ніби дерев'яною. Страх помилитись, страх сказати не в той момент сковував гірше, ніж злість, але через два дні вона сама заговорила, після вечері, коли ми прибирали зі столу. «Мамо, я з ним говорила». Я обернулась. Її очі були ясні, без сліз, але порожні. Він не заперечував. Казав, що втомився від старого життя, що я його майбутнє, що з дружиною все давно мертве. І що ти йому сказала? Що він покидьок, що якби не ти, я ще довго жила би в ілюзії. І що я не збираюсь бути ще одним його прикрим спогадом. Мені хотілося обійняти її, але я не зрушила з місця. Ми мовчки дивились одна на одну, і в цій тиші було стільки всього – біль, розчарування, зрілість.
«Я не знаю, як забути це», – тихо сказала вона. «Як довіряти знову?» «І не треба зараз», – відповіла я. «Просто дихай, це вже велика справа – вирватися». Минув тиждень. Усе було ніби спокійно, але тиша між мною й Інною стала іншою, як холодний лід, який не тріщить, бо вже звик. Вона нічого не питала, я нічого не казала. Але кожна з нас знала, що щось змінилося. Аж поки одного ранку Віктор не з'явився в коворкінгу в центрі. З квітами, з усмішкою і з фразою «Я прийшов забрати свою кохану на обід». Її очі засяяли, голос підвищився, губи вигнулися в ту саму знайому усмішку, яка ще вчора була такою рідкісною. Вона взяла букет, погладила його по щоках, як щось святе. Він дивився на неї, як на трофей. Я ледь витримала. У нього знову закінчився роман, прошепотіла мені наша колега Оксана. Цикл замкнувся. Я не знала, чи Інна знає, але знала, нічого не скажу. Не тому, що боюсь, а тому, що вона не хоче чути. Через кілька днів Інна знову не з'явилася в коворкінгу. Цього разу без попередження. Координатор тільки знизав плечима. Може, захворіла, втомилася. Але я відчувала, що причина глибша. Ввечері, вже вдома на Виноградарі, я написала їй повідомлення. Просте: «Ти в порядку?» Вона не відповіла. І тільки на наступний день з'явилася коротка фраза: «Можна я приїду?» Вона приїхала вже під вечір, без макіяжу, в светрі, який здавався більшим на два розміри. Її обличчя бліде, виснажене, очі червоні. Ми мовчки сіли в кухні. Я наливала чай, вона склала руки на столі і дивилась у вікно з видом на київські багатоповерхівки. «Він вибрав іншу», – прошепотіла вона. «Ти знала?» Я не відповідала, бо не мала права брехати. «Це була твоя донька?» Я подивилася їй просто в очі. «Так», – вона злегка кивнула, без крику, без обурення, лише глибокий вдих, потім тихо, надламано. Я бачила їх разом, ще тоді, на набережній біля Поштової площі. Він сказав, що вона просто дочка твоєї знайомої, а я повірила, бо хотіла вірити. Мовчання між нами було важким. Я обережно поставила перед нею чашку з чаєм. Інно, вона нічого не знала. Він сказав їй, що ви давно розлучені, що дітей не бачить, що він любить її. Вона посміхнулась, але та посмішка була страшною, з болем і гіркою іронією.
Віктор завжди був добрим актором. Любов до мене, до дітей, до нового життя – усе по колу. Кожній новій жінці він обіцяє початок, а мене лишає з уламками. І знаєш, я сама дозволила йому це, я нічого не сказала. Вона не чекала відповіді, їй потрібно було виговоритись. Уперше він зрадив мені ще до народження старшого. Я застала його в машині з колегою. Тоді він сказав, що це випадковість, що був п'яний, що винен. А я пробачила. Потім була ще одна, і ще. Я навіть не знаю точну кількість, але кожен раз, коли він повертався, я вірила, що це останнє, бо боялася залишитись сама, бо була слабка. Я відчула, як у мені піднімається хвиля жалю. Не жалості, а щирої глибокої поваги до неї, до цієї жінки, яка стільки винесла й досі трималась на ногах. Ти не слабка, Інно, просто дуже жива. Жива? Вона зірвалась на сміх. Та я як тінь. Вдома діти, як гості, бо відчувають, що щось не так. Я сама не знаю, чого хочу. Коли він пішов цього разу, я ніби зітхнула. Але потім ніби пустота навколо. А може, це і є перший ковток свободи? Вона мовчала, дивилась на мене довго, наче вперше бачила. Потім випила чай до дна, повільно встала і сказала: «Я більше не поверну його. Не для себе. І не для дітей. Але мені страшно. Страх – це нормально. Але ще гірше – жити з людиною, яка тебе руйнує». Вона кивнула, на прощання обняла мене міцно, довше, ніж будь-коли. І тільки прошепотіла: «Спасибі, що не мовчала». Цього вечора я вперше за довгий час побачила в Лізі усмішку. Не широку, не щасливу, але щиру. Вона довго мовчала за вечерею, а потім обережно сказала: «Я написала йому, попросила не шукати мене більше. І пробачила. Не його, себе». Я не стрималась і торкнулась її руки. Цей рух був простим, але між нами він означав більше, ніж тисячі слів. Я пишаюсь тобою. Я теж тобою, мамо, що сказала мені правду, навіть коли знала, як боляче буде її почути. У той момент я зрозуміла, ми обидві пройшли цей шлях, кожна по-своєму, але разом. Минуло кілька тижнів, усе ніби стабілізувалося, але тиша стала іншою, більш пильною, глибшою. У ній було менше тривоги, але й менше ілюзій. Кожен день починався зі звичних речей, але тепер за ними ховалося нове – внутрішнє дорослішання. Інна більше не з'являлася в коворкінгу. Офіційно взяла тривалий лікарняний, а далі планувала звільнення. Її місце за столом пустувало як нагадування про все, що ми бачили, але не казали вголос. Я довго не наважувалась їй писати. Одного дня, прокинувшись ще до світанку, я просто надіслала повідомлення. «Як ти?»
Вона відповіла через кілька годин. «Поки не знаю, але дякую, що питаєш». У цих словах було щось нове. Невпевненість, не надія, не щось важче, можливо, пошук себе. А вдома все теж змінилося. Ліза більше не згадувала його. Не питала, не згадувала, не гортала старі фото. Але іноді я помічала, як вона затримує погляд на перехожому, як губиться у власних думках. Одного вечора, коли ми поверталися з ярмарку на В Д Н Г, вона раптово запитала: «А ти б змогла знову довіряти після такого? Залежить кому. І залежить, чи готова я ризикувати собою вдруге. А якщо людина змінилася?» Я подивилася на неї. Легкий вітер грався її волоссям, вона дивилась просто перед собою, але в голосі не було сліз. Була лише тиха тривога і якась зрілість. Інколи люди не змінюються, вони просто вчаться ховати свою справжню суть глибше. Тобто не варто нікого пускати близько? Варто. Але треба знати, хто ти є, перш ніж дати іншому впливати на тебе. Вона мовчала. Ми ще трохи пройшли мовчки. Потім вона зупинилась у сквері біля Софійської площі. «Мам, я подала заявку на волонтерську програму. Їду на два місяці в Трускавець. Там центр для дітей, які пережили втрату або насильство. Я хочу бути корисною». Моє серце стиснулося, але не від болю, від гордості. Це правильно, доню. Я мушу зрозуміти себе, без цього чоловіка, без цих спогадів. Я хочу дихати не через те, що вціліла, а через те, що живу. Ми обійнялись. Довго, мовчки, міцно. Я знала, що попереду ще багато труднощів, що біль не зникає одразу. Але я побачила в її очах щось нове – силу. Ту, яку не дає жоден чоловік і не забирає жодна зрада. У той самий день я прибрала з холодильника магнітик із зображенням Буковини, яку колись подарував Віктор Інні. Він випадково залишив його в коворкінгу, і вона принесла його до нас, щоб не валявся. Я довго його не чіпала. Але тепер час. Коли я викинула його у смітник, мені стало трохи легше, і не через предмет, а тому, що я зробила вибір більше не бути глядачем. У житті завжди будуть ті, хто ламає інших, але є й ті, хто здатен скласти себе з уламків, новою, сильною, чесною. Іноді головне не перемога, а сам момент, коли ти більше не боїшся йти вперед. Минув майже рік. Життя не змінилося раптово, як у кіно. Ніхто не приніс щастя, не вибачився гучно під дощем, не повернув час назад. Але поступово, щодня, щотижня, усе вирівнювалось, перетравлювалось, ставало минулим. Інна таки звільнилась. Знайшла нову роботу у Чернівцях, у книгарні біля драмтеатру. Спершу працювала консультанткою, потім у маленькому видавництві. Знайомі питали: «Як ти там? На що живеш?» Вона лише знизувала плечима.
Її молодший син залишився з нею, старший – з батьком, але, за її словами, тепер вони бачаться рідше, і хлопець усе частіше телефонує їй сам. Віктор кілька разів намагався повернути все, як було. Надсилав квіти, листи, дзвонив ночами. Але Інна не поверталась і, здається, вперше за багато років не вагалась. Я писала їй кілька разів, вона відповідала коротко, і я розуміла, чому. Ми не стали ворогами, але щось між нами залишилось невимовним. Ті речі, що не зникають, лише стихають. Ліза повернулась із Трускавця іншою, спокійнішою, без тієї напруженої емоційної броні, з якою вона жила останні місяці. Вона багато розповідала про дітей, про важкі історії, про людей, які пережили ще гірше і вижили. «Знаєш, – якось сказала вона, – я зрозуміла, що любов не дорівнює залежності. І якщо хтось зробив тобі боляче, це не значить, що в тобі щось зламалось. Може, навпаки, зміцніло». Вона вступила на психологію, не відразу вагалась. Але я бачила, як горять її очі, коли вона читала книги, писала конспекти, розповідала про лекції. Віктор їй більше не дзвонив. Мабуть, зрозумів, що нічого не поверне. Або вже знайшов нову жертву. Мені було прикро за Інну, боліло за доньку, але найбільше я раптом усвідомила, як довго жила в тіні чужих драм. Спостерігала, мовчала, співчувала, допомагала, але не жила власним життям. Одного ранку я подивилась на себе в дзеркало у ванній на Виноградарі. Посивіле коріння, втомлені очі, зморшки біля губ. І водночас твердість у погляді, якої раніше не було. Я теж записалась на курси. Не психології, не кар'єри. Просто кераміки, те, що колись любила ще в юності. І вперше за роки створювала не для когось, а для себе. Наша історія не мала грандіозного фіналу. Ніхто не помер, не потрапив у в'язницю, не став зіркою. Але кожна з нас зробила головне – вийшла з кола. Хтось у тишу чернівецьких вуличок, хтось у Трускавець, до дітей, що шукають любов, хтось до себе, забутої, але живої. Іноді найсильніші історії не ті, де герой перемагає зло, а ті, де люди перестають дозволяти злу рости в собі. Ми всі вціліли, по-різному, по-своєму, але вціліли. Іноді цього більш ніж достатньо. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Друзі, якщо вам подобаються ці історії та ви хочете підтримати канал, приєднуйтесь до спонсорів. Так ви отримаєте ранній доступ до нових відео, дивіться їх на день раніше за всіх, натискайте кнопку «Спонсорувати» та станьте частиною нашої спільноти. А у кого немає можливості спонсорувати, можете донатити по одній, дві, три, п'ять гривень, вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.